Чим потруїлись відвідувачі християнського табору «Радість», що під Луцьком, в санепідемслужбі встановити не можуть. Нагадаємо, два тижні тому ми повідомляли про те, що до Волинської інфекційної лікарні із симптомами отруєння доправили десятьох пацієнтів, з них одна дитина. Як з'ясувалося, всі люди впродовж тижня відпочивали в селі Озеро Ківерцівського району на базі християнського табору «Радість». В складі групи один громадянин Угорщини та четверо англійців. Ситуація тягнула на міжнародний скандал. Однак пацієнтам за два дні стало ліпше і лікарі їх відпустили додому. Працівники санепідемслужби провели в закладі дезінфекцію та відібрали на дослідження змиви, питну воду і залишки їжі. В жодному зі зразків сан- санепідеміологи не виявили збудника кишкової інфекції. Тож чим потруїлися люди, залишається загадкою.
Треба сказати, що харчування гостей на базі було так організовано, що частково вони харчувалися там же на базі, частково за межами, а також відпочиваючи мали можливість самостійно готувати страви, використовуючи для цього приміщення кухні та інвентар. Власники бази не надали нам будь-які документи, які б підтверджували безпечність послуг, продукції. Також відмовлялись про те, що вони організовано харчували е, своїх тих гостей. Тому не були не представлені документи, які підтверджували б безпечність е, цього закладу.